Працівника не було доведено до тюрми. А питання в тому, що ця система просто неспроможна. Вона настільки прогнивша, що це неймовірно.
Ви зараз говорите про багато речей, які не зробила влада, хоча мала зробити. На початку Майдану була така, така ідея «Майдан без політиків». Вважаєте, варто було на цьому наполягати, що Майдан без політиків би не відбувся?
Ну, я, власне, наполягав, будучи тут, на цьому Майдані без політиків, про те, що політики сусіднього Майдана прийшли і об'єдналися. І тому для мене Майдан без політиків був як, в тому числі, і друга сторона медалі. Це те, що цей Майдан не матиме жодної політичної перспективи, як протест, якщо тут не буде політиків. І в кінці кінців вони об'єдналися. Тобто Майдан, який був тут, і Майдан, який був там, вони об'єдналися в один Майдан. І, власне, почався справжній Майдан. А з приводу того, що перший Майдан, який починався без політиків, то ж це була громадська акція протесту проти непідписання угоди про асоціацію з Є С. Це ж не той Майдан, який в кінці кінців получився. Бо якщо так взяти, чого люди зібрались тут під стелею двадцять першого числа? Ну, бо не підписали угоду про асоціацію. Станом на сьогодні угоду про асоціацію підписали. Ну, все, здавалось би, всьому нормально. Але ми навіть, ну, на хвилиночку навіть не сприймаємо це як лінійку. Тому що все, що відбулося далі, воно обозначило Майдан зовсім інакшим. Як Майдан Єврореволюція, як Майдан повстання, як Майдан повна перезагрузка в державі, ну і початок війни, адже скористалися наші сусіди, Росія, Кремль, Путін, конкретно тим, що у нас була зміна влади. Це найкращий період для того, щоб зробити зовнішню інтервенцію.
Ну, у нас є сторінка «Фестиваль борщу» Facebook. Лайкнути, і тоді будеш бачити.